Легше зараз підтримувати корисні звички, ніж потім виправляти наслідки. Побічні ефекти у нашому житті – це наслідки дій або бездіяльності. Виправляти побічні ефекти важко. Набагато простіше жити так, щоб вони не з'являлися. Легше потрохи займатися спортом щодня, ніж потім лікувати спину, суглоби і серце, або взагалі втратити можливість займатися спортом. Легше слідкувати за харчуванням зараз, ніж потім скидати кілограми ваги, насилуючи себе дієтами. Легше щодня по п'ятнадцять хвилин вивчати щось нове, ніж деградувати у своїй галузі, втратити роботу і потім навчатись весь вільний час. Легше підтримувати порядок вдома, ніж потім витрачати час на прибирання. Легше берегти відносини з рідними людьми, ніж потім після сварок намагатися відновити зв'язок. Також враховуйте, що ми не молодіємо. З кожним днем енергії стає все менше. Тому корисніше і легше підтримувати те, що є, і покращувати, поки є можливість. Ця можливість буде з нами не завжди. Так, ми піклуємось про себе у майбутньому. Не треба змінювати графік кардинально. Достатньо робити трішечки. Це вже непогано. А далі, якщо з'явиться бажання, можна збільшувати навантаження. А якщо ні, буде достатньо і найменших кроків. Дійте.